Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Часто у нас запитують, а також пишуть в коментарях стосовно сімейних кросоверів або ж мінівенів. Саме такий топ у нас сьогодні буде. Ми підготували п'ятнадцять найліквідніших таких кросоверів та сімейних мінівенів в різні бюджети. І ми починаємо наш топ. Перший автомобіль це буде Audi Q сім Premium Plus комплектації. Це автомобіль сімнадцятого року. Тут повний привід і шість тисяч дев'ятсот виграшна ставка на аукціоні. Саме такий автомобіль можна розглядати в загальний бюджет п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Також є альтернативи, але більш компактний це Audi Q п'ять або Audi Q три. І ми йдемо далі. Неодноразово я показував в різних топах, а також на нашому ес те о автомобілі марки Mazda, особливо кросовери. І один з таких я вам сьогодні покажу. Це буде Mazda C X дев'ять в туринг комплектації. Автомобіль вісімнадцятого року, тут два і п'ять двигун і чотири шістсот п'ятдесят виграшна ставка. Якщо обирати саме вісімнадцятих-дев'ятнадцятих років, в цьому кузові ця Mazda обійдеться в загальний бюджет тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Також як альтернативу у нас зараз часто купують автомобілі Mazda C X п'ять або вже нові Mazda C X п'ятдесят та Mazda C X дев'яносто. Наступний кросовер у нас буде марки Volkswagen. По суті, це американський аналог Touareg, це Volkswagen Atlas двадцять першого року в S E комплектації. Автомобіль було продано за п'ять тисяч сімсот доларів. Пошкодження пройшлись по боковій стороні, тут три і шість двигун, але також є варіанти, де двигун два і нуль. Передній привід, і такий автомобіль можна розглядати в загальний бюджет чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. Якщо ви для себе розглядаєте сімейний кросовер або будь-який інший автомобіль, зараз можна вигідно купити на аукціонах в США. Можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. А далі у нас буде мінівен і саме Toyota Sienna. Популярний автомобіль має три ряди сидінь, дев'ятнадцятого року в L E комплектації і виграшна ставка шість тисяч п'ятсот доларів. Мінімальні пошкодження по кузову. Цей автомобіль можна купити в загальний бюджет п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Також є гібридні версії цього мінівену. Якщо ви розглядаєте саме гібрид, то ціна буде на три-чотири тисячі доларів дорожче. Toyota Highlander далі у нашому випуску. Автомобіль в хорошій комплектації двадцятого року. Тут три і п'ять бензиновий двигун, пошкодження пройшлись по передній стороні. І десять сімсот виграшна ставка. Цей кросовер можна розглядати в загальний бюджет вісімнадцять-двадцять тисяч доларів. Також є гібридні версії, вони будуть дорожчі на чотири-п'ять тисяч. Наступним буде у нас кросовер Volkswagen Tiguan. Неодноразово я показував саме цей автомобіль. Його можна розглядати в цьому кузові, тобто вісімнадцятих-двадцятих років, бюджет від десяти тисяч доларів без урахування ремонтних робіт. І це якщо базова комплектація. В даному випадку S E-версія і три тисячі триста виграшна ставка на аукціоні. Тут повний привід і пошкодження по передній правій стороні.
В двадцять четвертому році вийшов новий кузов автомобіля Hyundai Santa Fe. Якщо ви розглядаєте в цьому поколінні, то їх можна купити від дванадцяти тисяч доларів на аукціоні. І в цьому випадку в сел комплектації авто було продано за дванадцять двісті. Тут передній привід і пробіг всього лише чотирнадцять тисяч миль. Мінімальні пошкодження, і цей автомобіль обійдеться без урахування ремонту вісімнадцять-двадцять тисяч доларів. Зараз хороші ціни на автомобілі Kia, особливо Kia Sorento. Я вам покажу в новому кузові двадцять першого року в ес ікс комплектації. Автомобіль з мінімальним пошкодженням було продано за вісім тисяч дев'ятсот доларів. Тобто сімнадцять-вісімнадцять тисяч буде загальний бюджет. Є багато запчастин на, на всі автомобілі, та всі вони по доступним цінам. Якщо ви для себе обираєте гібридний мінівен, то один з найкращих варіантів це буде Chrysler Pacifica. Як ми купили нашому клієнту в турінг комплектації двадцять другого року авто всього лише за шість тисяч двісті доларів. Цей автомобіль можна розглядати в бюджет тринадцять-п'ятнадцять тисяч доларів без урахування ремонту. Зараз ми вам покажемо фото перед завантаженням в контейнер, і вже цей автомобіль ми очікуємо в Україні. Як тільки він буде на нашому СТО, я вам обов'язково покажу більш детальніше про нього. А ми йдемо далі. Наступний просторий кросовер – це Jeep Grand Cherokee. Автомобіль в хорошій комплектації двадцятого року і шість сімсот виграшна ставка. Якщо ми розглянемо пошкодження, то вони пройшлись по лівій задній стороні. Такий автомобіль саме в двадцятому році можна купити в бюджет сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів. Я вже вам сьогодні показував Mazda C X дев'ять, але вісімнадцятого року. Зараз я вам покажу в новому кузові Mazda C X дев'яносто, преміум комплектація, і це автомобіль вже двадцять четвертого року. дванадцять шістсот виграшна ставка, мінімальні пошкодження, які пройшлись по задній стороні. Це авто можна купити від десяти тисяч доларів на аукціоні в США. Тобто в загальний бюджет таку машину можна розглядати в двадцять дві-двадцять чотири тисячі доларів. Наступним буде бюджетний кросовер, а саме Ford Edge. Зараз хороші ціни на ці автомобілі, оскільки їх дуже багато на аукціонах. Я вже вам покажу двадцять першого року з великим монітором, в сел комплектації і виграшна ставка всього лише чотири тисячі шістсот доларів. Тобто цей автомобіль можна купити в загальний бюджет тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Сьогодні я вам також покажу новий Infiniti Q X шістдесят. Ми такий автомобіль ремонтували та продавали для нашого клієнта двадцять третього року, три і п'ять двигун, тут мінімальні пошкодження і дев'ять сімсот виграшна ставка на аукціоні. Дуже виділяється цей автомобіль на дорозі, і таку машину можна купити в бюджет вісімнадцять-двадцять тисяч доларів. Часто нас запитують кросовери Mitsubishi Outlander. Це один з найпопулярніших та найліквідніших сімейних кросоверів. В даному випадку автомобіль в комплектації Black Edition двадцять другого року було продано за сім тисяч триста сімдесят п'ять доларів. Тобто таку машину можна розглядати бюджет п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. Також є ще попередній кузов, це вісімнадцятий-двадцятий рік, його можна купити в бюджет дванадцять-тринадцять тисяч.
І закінчую цей випуск сімейних кросоверів автомобілем Ford Explorer. Я вам вже покажу двадцять третього року популярне авто і сім дев'ятсот виграшна ставка на аукціоні. Раніше його можна було купити від дванадцяти тисяч, зараз буквально від семи тисяч доларів. три і три двигун, тридцять тисяч миль пробігу та повний привід. І цей автомобіль обійдеться в загальний бюджет шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів. Сподіваюсь, відео для вас було цікаве та корисно. Ми намагаємось кожного дня публікувати нові відео. Прошу підтримати нас підпискою, а також вподобайкою. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.